Українська земля зберігає незліченні таємниці, що століттями чекали свого часу, аби розкрити перед світом багатство минулих епох. Вони є безцінною частиною історії України, свідченням її культурного багатства та зв'язку з найвеличнішими цивілізаціями світу. У сьогоднішньому відео ми покажемо вам дванадцять неймовірних скарбів, дванадцять найцінніших знахідок на території України. Перш ніж ми розпочнемо, маю коротке оголошення. Ви і так знаєте, що я намагаюся бути корисним для вас своїми відео, але сьогодні я вирішив зробити їх ще більш корисними. Я зібрав унікальну добірку промокодів, які реально працюють і реально допоможуть заощадити. Знижки на продукти, шопінг, страхування, аптеки, автобусні перевезення, косметику та багато іншого. Це не просто банальна реклама, а унікальна можливість. Переходьте за посиланням в описі до відео, забирайте промокоди та заощаджуйте свої кошти. Час використання промокодів обмежений, тож не пропустіть цієї нагоди. А ми розпочинаємо. У червні сімдесят першого року минулого століття поблизу сучасного міста Покров, що на Дніпропетровщині, археолог Борис Мозолевський разом зі своєю командою проводив розкопки скіфського кургану, відомого як Товста могила. Цей курган висотою понад вісім метрів приховував у собі таємниці давньої цивілізації. Розкопки тривали з березня по липень, і під час них було виявлено дві гробниці – центральну та бічну. На глибині понад шість метрів археологи натрапили на багаті поховання, що свідчили про високий статус похованих осіб. Під час розчищення центральної гробниці було зроблене сенсаційне відкриття. Це була золота пектораль, яка мала вагу аж тисяча сто сорок вісім грамів та виготовлена із золота дев'ятсот п'ятдесят восьмої проби. Ця нагрудна прикраса складалася з трьох ярусів, кожен з яких був оздоблений майстерно виконаними фігурами людей, тварин та міфічних істот. Дивовижна майстерність ювелірів, що її створили, робить пектораль шедевром античного мистецтва. Її оціночна вартість сягає десятків мільйонів доларів. Однак справжня цінність цього артефакту є абсолютно безцінна для історії та культури України. Окрім пекторалі, у кургані було знайдено інші цінні артефакти: золотий меч, прикраси, елементи кінської збруї та побутові предмети, інкрустовані дорогоцінним камінням. Ці знахідки свідчать про високий рівень розвитку скіфського суспільства та їхні тісні культурні зв'язки з грецькими державами та містами. Після відкриття пектораль стала символом української археології та одним із найвизначніших шедеврів скіфського мистецтва. Наразі оригінал пекторалі зберігається у фондосховищі Музею історичних коштовностей України в Києві, а для публічного огляду представлена її гальванокопія.
У тисяча дев'ятсот дванадцятому році на території сучасної Запорізької області, неподалік села Велика Знам'янка, археологи розпочали розкопки одного з найвеличніших скіфських курганів, який увійшов в історію під назвою Солоха. Це поховання, що датується четвертим століттям до нашої ери, виявилося скарбницею безцінних артефактів, які дозволяють зазирнути в світ могутніх кочових племен, що панували над степами України тисячі років тому. Головною сенсацією розкопок став золотий гребінь, знайдений у царській гробниці. Це не просто прикраса, його майстерне гравіювання зображує скіфських воїнів у битві, передаючи кожну деталь їхньої зброї, одягу та навіть вирази облич. Вважається, що цей гребінь був символом влади або використовувався у ритуальних церемоніях. Його сучасна вартість на аукціонах мистецтва могла б сягати кількох мільйонів доларів. Окрім гребеня, в кургані було виявлено безліч інших коштовностей – масивні золоті браслети, персні, мечі із золотими піхвами, а також залишки парадного одягу, оздобленого золотими пластинами. Особливо вражаючим був меч, оздоблений дорогоцінним металом і вкритий складним орнаментом, що міг належати скіфському царю або його найближчому воєначальнику. Такі артефакти свідчать про високу майстерність античних ювелірів, які створювали витончені прикраси для скіфської знаті. Археологи також виявили керамічні посудини грецького походження, що підтверджує тісні торговельні зв'язки скіфів із античним світом. Безумовно, всі знахідки в кургані Солоха можна оцінювати в мільйони чи навіть десятки мільйонів доларів. Вони є не лише археологічною пам'яткою, а й важливим свідченням могутності скіфів, їхньої військової доблесті та багатства. У тисяча дев'ятсот сьомому році на березі річки Рось у селі Мартинівка Київської губернії, нині це Черкаська область, місцеві селяни під час земляних робіт натрапили на надзвичайну знахідку, на скарб, що складався зі ста шістнадцяти срібних виробів загальною вагою понад три кілограми. Спочатку, не усвідомлюючи історичної цінності знахідки, вони поділили її між собою, і лише через п'ять років вдалося зібрати більшу частину артефактів для дослідження. Серед предметів скарбу були антропоморфні та зооморфні фігурки, браслети, фібули, скроневі підвіски, налобні вінчики, сережки, поясні бляшки та срібний посуд візантійського походження, зокрема чаша з константинопольським клеймом, кубок та ложечка. Клейма майстрів на деяких виробах свідчать про їх виготовлення у Візантії за часів імператора Юстина Другого. Особливий інтерес викликають чотири срібні фігурки чоловіків з позолоченими деталями.
Вони зображують вусатих безбородих чоловіків з довгим волоссям та вибритим чолом, одягнених у сорочки з довгими рукавами і довгі штани. Пози фігурок нагадують танцюристів, а орнамент на сорочках схожий на традиційну українську вишивку. Частина прикрас із Мартинівського скарбу в тисяча дев'ятсот дванадцятому році потрапила до Британського музею в Лондоні. Це було двадцять сім речей. А решта надійшла до Київського художньо-промислового і наукового музею. Нині зберігається в Національному музеї історії України та його філії – Музеї історичних коштовностей України. Очевидно, що продаж цього скарбу на комерційному ринку є малоймовірним, але оціночна сумарна вартість мартинівського скарбу може сягати від сотень тисяч і навіть до мільйонів доларів. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році в селі Торговиця, що на Рівненщині, місцеві учні випадково натрапили на срібну прикрасу, що привела археологів до відкриття найбільшого давньоруського скарбу регіону. У глиняній посудині зберігалося двадцять чотири срібні предмети і п'ять бурштинових намистин, датованих між одинадцятим та тринадцятим століттями. Серед знайдених артефактів особливе місце займали сім масивних шийних гривень, обручів, які носили на шиї як символ статусу та заможності. Ці гривні відзначалися високою якістю виконання та тонким орнаментом, що свідчило про майстерність давньоруських ювелірів. Крім того, було виявлено три срібні браслети, три скроневі кільця, три персні та п'ять сережок. Сережки були виготовлені у волинському стилі та складалися з дротяного кільця, декорованого срібними намистинами та бахромою, що підкреслювало естетичні вподобання тогочасних мешканців регіону. Скарб свідчить про Торговицю як значний торговельний центр Київської Русі, де перетиналися торгові шляхи. Висока якість виробів підтверджує майстерність ювелірів та культурні зв'язки з Візантією. Нині знахідка зберігається в Рівненському краєзнавчому музеї й оцифрована для онлайн-досліджень. Орієнтовна вартість скарбу могла б сягати сотень тисяч доларів, але його історичне значення безцінне. Улітку дві тисячі шістнадцятого року під час археологічних розкопок на території Більського городища в Полтавській області дослідники зробили надзвичайно важливе відкриття. Під керівництвом співробітників Музею археології та етнографії Харківського національного університету імені Каразіна та представників заповідника Більськ було досліджено один із курганів, який раніше неодноразово піддавався грабіжницьким розкопкам. Незважаючи на це, археологам вдалося виявити близько тридцяти золотих виробів, датованих сьомим століттям до нашої ери. Серед знайдених артефактів були бляшка із зображенням гірського козла, бляшка з квітковим орнаментом для жіночого одягу, підвіски та навіть голка. Ця знахідка стала найбільшою за всі сто десять років дослідження Більського городища. Знайдені артефакти були передані на зберігання до Музею археології та етнографії Харківського національного університету імені Каразіна. Щодо оціночної вартості цих виробів, у доступних джерелах конкретних даних немає. Однак, враховуючи їхню історичну та культурну значущість, можна припустити, що їхня сумарна вартість може складати сотні тисяч доларів чи навіть більше. Але очевидно, що вони мають високу цінність як для науки, так і для національної спадщини України. У листопаді дві тисячі одинадцятого року під час риболовлі на Дніпрі поблизу острова Хортиця запорізький рибалка Сергій П'янков несподівано натрапив на унікальну знахідку – на старовинний меч. Цей меч, виготовлений у десятому столітті, належить до каролінгського типу з коротким перехрестям. Його довжина становить дев'яносто шість сантиметрів, а вага – близько одного кілограма. Руків'я оздоблене сріблом, міддю та жовтим металом, який може бути золотом або латунню. На клинку присутній напис «Ульфберт», що свідчить про виготовлення зброї у відомій західноєвропейській майстерні. У світі відомо всього лише про близько сто тридцять мечів саме із таким клеймом, які зазвичай знаходять у похованнях князів і королів. Історики пов'язують цю знахідку із загибеллю київського князя Святослава Хороброго в порогах Дніпра у дев'ятсот сімдесят другому році. Під час будівництва Дніпрогес у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році було знайдено п'ять подібних мечів, які, на жаль, були втрачені під час Другої світової війни. Яка їхня доля і де вони знаходяться, на жаль, нікому не відомо. Тому на даний момент Хортицький меч є єдиним збереженим екземпляром із цієї колекції. Хоча немає достовірних доказів, що цей меч належав самому Святославу Хороброму, фахівці вважають, що його власник був воїном високого рангу і втратив зброю в бою. Щодо оціночної вартості меча, конкретних даних немає. Однак, враховуючи його унікальність, історичну та культурну значущість, можна припустити, що його вартість надзвичайно висока – мінімум кілька сотень тисяч доларів. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році в селі Качин Камінь-Каширського району Волинської області сталася визначна археологічна подія. Під час копання силосних ям місцеві жителі натрапили на глиняний горщик, який містив значну кількість срібних жіночих прикрас та елементів кінської збруї. Серед знайдених предметів були дві двопластинчасті фібули, велика щиткова пряжка з позолотою, сережка, фрагменти кінської збруї, декоративні накладки, срібний злиток та бурштинова намистина.
Археологи датують ці вироби початком п'ятого століття, відносячи їх до періоду пізньої античності. Вважається, що вони були виготовлені рейнськими чи північногальськими майстрами у традиціях східного провінційного ремесла або ж римськими ремісниками. Цей скарб є важливим свідченням активної міжнародної торгівлі на Волині в ті часи. Він також вказує на можливі контакти місцевого населення з територіями Середнього Подунав'я. Дослідники виділили цілу групу знахідок під назвою «Скарби типу Качин-Кошована», де поєднуються багаті набори жіночих прикрас і кінської збруї, виготовлені в пунсонній техніці. Вважається, що їхніми власниками були різноплемінні варвари, які розбагатіли на римській військовій службі. Наразі Качинський скарб зберігається в колекції Волинського краєзнавчого музею в Луцьку. Щодо оціночної вартості скарбу конкретних даних немає. Однак, враховуючи його унікальність, історичну та культурну значущість, можна припустити, що він має високу цінність як для науки, так і для національної спадщини України. У серпні дві тисячі двадцятого року в селищі Городниця Житомирської області сталася визначна археологічна подія. Місцевий мешканець Сергій Комар, копаючи пісок біля річки Случ для будівельних потреб, натрапив на срібні монети, які обсипалися з піщаного схилу. Загалом він виявив тридцять два срібники, з яких двадцять сім належали князю Володимиру Великому, а п'ять – його пасинку Святополку Окаянному. Наступного дня на місце знахідки прибула Житомирська археологічна експедиція під керівництвом Андрія Петраускаса. Під час розкопок на глибині близько тридцяти сантиметрів археологи виявили ще шість монет – п'ять часів Володимира та одну часів Святополка. Таким чином, загальна кількість монет цього скарбу склала тридцять вісім екземплярів. Ця знахідка є надзвичайно важливою, оскільки востаннє подібний скарб було виявлено понад сто п'ятдесят років тому, у тисяча вісімсот сімдесят шостому році, коли в Києві знайшли сто двадцять монет. До відкриття городницького скарбу було відомо лише близько чотирьохсот монет часів Володимира Великого, Святополка Окаянного та Ярослава Мудрого. На чорному ринку такі монети можуть коштувати значні суми, однак в Україні продаж подібних артефактів заборонений і вони підлягають передачі до музеїв. За словами історика Олександра Алфьорова, ще двадцять років тому одну монету Володимира Святого можна було обміняти на однокімнатну квартиру в Києві.
У липні тисяча вісімсот сімдесят восьмого року в селі Михалків на Тернопільщині сталася визначна подія. Після сильного дощу дві дівчини, Катерина та Настя Данильчук, гнали худобу на пасовище. На дорозі вони помітили вимиту дощем калюжу, в якій щось блищало. Зацікавившись, вони знайшли золоті предмети. Ця знахідка привернула увагу місцевої громади та швидко дійшла до Львова і Відня. Скарб складався із золотих речей вагою близько семи кілограмів. Серед них були діадеми з вертикальними зубцями у вигляді рогів волют, дугоподібні фібули із зображеннями тварин, браслети з вічкоподібними спіралями на кінцях, а також чаші та понад дві тисячі намистин. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році в Михалкові проводилися цілеспрямовані пошуки скарбу, під час яких було знайдено додаткові золоті речі. Однак частина з них потрапила до місцевих жителів і була переплавлена на зливки. Михалківський скарб не має рівних за цінністю серед подібних знахідок у Карпато-Дунайському басейні. Австро-угорський уряд дозволив залишити скарб у Львові, де він спочатку був окрасою колекції графа Володимира Дідушицького, а пізніше зберігався у Львівському історичному музеї до тисяча дев'ятсот сорокового року. Того року скарб вивезли до Москви, і його подальша доля залишається невідомою. Збереглися лише гальванічні відбитки та світлини скарбу. Щодо оціночної вартості михалківського скарбу конкретних даних немає. Однак, враховуючи його унікальність, історичну та культурну значущість, можна припустити, що він має високу цінність як для науки, так і для національної спадщини України. Михалківський скарб складався із золотих виробів загальною вагою близько семи кілограмів. За сучасними цінами лише метал міг би коштувати приблизно п'ятсот тисяч доларів. Однак історична та культурна цінність таких артефактів значно перевищує вартість самого дорогоцінного металу. Подібні археологічні скарби, якщо вони потрапляють на чорний ринок або аукціони, можуть оцінюватися у десятки мільйонів і навіть сотні мільйонів доларів. У травні тисяча дев'ятсот дванадцятого року поблизу села Мала Перещепина, що на Полтавщині, двоє хлопчаків, дванадцятирічний Федір Деркач та чотирнадцятирічний Карп Маджар, випадково натрапили на надзвичайну знахідку. Під час прогулянки піщаним пагорбом вони помітили провал у ґрунті. Зацікавившись, хлопці почали розгрібати пісок і виявили широку горловину великої посудини, з якої витягли позолочену амфору та кілька золотих чаш. Наступного дня місцевий урядник Осипенко разом із селянами продовжили розкопки на місці знахідки. Вони виявили близько вісімсот різноманітних предметів, що залягали на різній глибині до одного метра в ямі діаметром півтора метра.
Серед знайдених речей були зброя, прикраси, посуд та монети, датовані четвертим-восьмим століттями. Загальна вага скарбу становила понад сімдесят п'ять кілограмів, з яких близько двадцяти п'яти кілограмів були золотими та іншими предметами, а п'ятдесят кілограмів – срібними. Цей скарб вважається найбагатшим знайденим у Східній Європі. Серед предметів особливу цінність мають золотий ритон, прикраси, посуд та монети візантійських імператорів Маврикія Тиберія, Фоки, Іраклія з синами та Константа Другого. Багато дослідників пов'язують цей скарб із похованням болгарського хана Кубрата, який правив Великою Болгарією у сьомому столітті. Після виявлення скарб був переданий до імператорського ермітажу в Санкт-Петербурзі, де зберігається й досі. Однак одна з монет перебуває в Полтавському краєзнавчому музеї. Загалом, навіть лише за сучасними цінами на метал, скарб коштував би близько двох мільйонів доларів. Однак, враховуючи його унікальність, історичне значення та культурну цінність, вартість такого скарбу на антикварному ринку була б у десятки разів вищою. Подібні колекційні артефакти можуть продаватися за сотні мільйонів доларів, а можливо й більше, залежно від інтересу музеїв і приватних колекціонерів. У тридцятих роках двадцятого століття під час археологічних розкопок на Княжій горі поблизу Канева була виявлена унікальна кам'яна ікона. Цей образ, вирізьблений з природного гіпсу, зображує Пресвяту Богородицю з немовлям у центрі, оточену апостолами Петром і Павлом, святителями Іоанном Златоустом, Василієм Великим, Григорієм Богословом та святими воїнами Георгієм Побідоносцем і Феодором Стратилатом. На зворотному боці ікони міститься напис старослов'янською мовою: «Господи, помози рабу твоєму Василію на много літа столу його». Це дало підстави науковцям припустити, що ікона могла належати князю Володимиру Мономаху, християнське ім'я якого було Василій. Експерти датують ікону не пізніше тринадцятого століття, вважаючи її роботою візантійських майстрів. Фахівці зазначають, що підробити такий витвір у сучасних умовах неможливо, що підкреслює його автентичність та унікальність. У серпні дві тисячі дванадцятого року група православних меценатів презентувала цю ікону блаженнішому митрополиту Київському і всієї України Володимиру у Свято-Пантелеймонівському монастирі у Феофанії. Після цього було вирішено створити експертну комісію для детального вивчення святині. Щодо оціночної вартості цієї ікони конкретних даних немає.
Однак, враховуючи її унікальність, історичну та культурну значущість, можна припустити, що вона має надзвичайно високу цінність як для науки, так і для національної спадщини України. Однак, якщо брати до уваги аналогічні артефакти до монгольського періоду, які іноді з'являються на аукціонах, то можна припустити, що її потенційна ринкова вартість становить від п'яти до двадцяти мільйонів доларів. У червні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в селі Глодоси Кіровоградської області сталася подія, яка привернула увагу археологів та істориків. Місцевий школяр Володимир Чухрій, повертаючись додому, помітив дивний камінь, піднявши його, виявив блискучі предмети. Це були золоті та срібні вироби, які пізніше отримали назву «Глодоський скарб». Знахідка включала близько ста золотих виробів загальною вагою понад два з половиною кілограми та близько сімдесяти срібних виробів вагою понад один кілограм. Серед них були прикраси, елементи збруї, озброєння та посуд. Особливо виділялися пірамідальні підвіски складної конструкції та золотий медальйон у вигляді трирогої лунниці. Частина предметів мала візантійське походження, інші були пов'язані зі східною традицією, а деякі датувалися ще римськими часами. Археологи припускають, що скарб належав знатному вождю кінця сьомого – початку восьмого століття. Обрядові особливості поховання вказують на можливу слов'янську приналежність похованого. Оцінити точну вартість глодоського скарбу складно через його унікальність та історичну значущість. Однак, враховуючи культурну та історичну цінність артефактів, їхня загальна вартість на антикварному ринку могла б сягати кількох мільйонів доларів. Очевидно, що у цьому відео ми згадали далеко не все. Щось пропустили, щось не знали, чогось не знайшли. Але беззаперечним є той факт, що знахідки, які розкидані по всій території України, свідчать про її глибоке історичне коріння. Це земля великих народів, могутніх князівств, непереможних воїнів та розвинених культур, що перетиналися на цьому благословенному ґрунті. У кожній золотій прикрасі та кожній монеті, кожному мечі чи амфорі закарбовані долі людей, які колись творили історію, а сьогодні розповідають її нам. Україна не просто країна з багатим минулим, вона є одним із найважливіших центрів цивілізаційних процесів Європи та світу. Вона приховує ще багато таємниць, і кожна нова знахідка – це нагадування про її велич та значення у світовій історії. Попереду нас чекають ще безліч відкриттів. А ми дякуємо вам, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити свої вподобайки. А на сьогодні у нас все. До зустрічі у наступних відео.